Преблагословенного, натхненного дня середи. Такий час, слухайте, так нас затримали на кордоні, що ледве встигаю взагалі зняти відео. Дякую моєму новому оператору Данилу, який зі мною вимушено поїхав, без нього не хотіли випускати за кордону. Сьогодні середа, навчаємося від святих, і знову наш улюблений святий Іван Златоустий. Він каже таку класну думку, він наголошує, що слухайте, чи ти миєшся, молися, чи ти прибираєш, або відпочиваєш, чи ти в дорозі, молися. Бо тобі не треба якогось особливого храму, якогось особливого місця для молитви. Він каже, ти сам храм. Коли ти віриш у Бога, коли ти наповнюєшся Словом Божим, то ти храм. То там, де ти є, там то треба творити молитву. Бо якраз ми говорили тепер з керівницею групи, з Романією, то вона каже, що були в неї такі скандалісти, то не можна хоч де молитися, то не можна хоч де речі посвячувати, то не можна хоч де проповідувати. А, а Іван Златоустий, вона каже, бо ми там поділилися з нею цією цитатою, то каже, якби, <laughs> що я скорше не знала, про що, про що говорить Златоустий. Так що тому у нас, ми ходімці, тепер знаємо. Ти храм, ти є буквально церквою на ногах. Ну, ясно, якщо ти живеш з Богом, якщо ти живеш у покаянні, якщо ти дозволяєш себе ним благословляти, себе ним освячувати, то вітаю тебе, ти храм. Ну, ясно, від, від того, як ти будуєш цей храм, залежить, чи то, чи то капличка, чи будка на колесах, чи то справді якийсь собор або базиліка. Тому перевіряйте, дякуємо святому Івану Златоустому. Знайдіть сьогодні можливість, аби там, де ви зупинитеся, там, де ви будете мати дві хвилини, неважливо, чи то в ванні, в душі, чи то десь на, у, у, в бігу, або де, там помоліться, там створіть молитву, там зробіть поклоніння, там зробіть те, для чого храми і існують. А, а також дякую за всім, хто донатив на машину. Пам'ятаєте, ми минулого тижня чи два тижні тому збирали на Subaru Forester, то нарешті він уже позавчора доїхав до хлопців, вже зремонтований, більш-менш підтягнутий, там хоча є що робити. Хлопці дуже тішаться, бо до того мали дев'яносто дев'ятку від переселенців, а тепер Subaru Forester чотири на чотири їде як, як дурний. І одним словом, дякую, будьте благословенні всі, хто доклався бодай копійкою. І сьогодні ми відкриваємо нову збірку для отця Олега Григорика, нашого друга. Він купляє Старлінк для двадцять другої, здається, бригади. І не вистачає йому ще великої суми, більшості, по суті, суми не вистачає, то внизу під відео будуть посилання на його картки, на його реквізити. Хороший священник. Він також, до речі, бограчі робить, ми йому часом допомагаємо для військових, зробив вже їх просто десятки тисяч, і бограчів, і голубців. От тепер, власне, Старається за старлінки. То хто хоче брати участь, то запрошую донатити, запрошую долучитися, аби хлопці із бригади, для якої збирає, мали зв'язок. Будьте благословенні, моліться, де ви є. І пам'ятайте, що ви храм. І де, де ви творите молитву, там і буде благословіння, і там буде присутність Божа. Майтеся файно, мир вам!